Вітаю, слава Україні! Традиційне включення. Е, насправді ще один поганий, трагічний день для івано-франківців і для українців, адже двоє хлопців наших поховано: Василь Пастух і Анатолій Галкін. І якраз уже другий похорон їдемо після поховання нашого бійця сто другої бригади імені Дмитра Вітовського, яка зараз переживає дуже і дуже важкі бої на Запорізькому напрямку. І, на жаль, фронт наближається до Івано-Франківська з кожним днем все ближче і ближче. Тому пам'ятаємо, якою ціною дається Івано-Франківськ. І ще донедавна ті міста, які Покровські, а ще раніше Покровські, інші міста, вони були, ну, майже не відрізнялися від Івано-Франківська. Сьогодні ворог їх знищує, і тому ціна нашої України дуже, дуже велика. Тому пам'ятаємо хлопців і вічна пам'ять нашим героям, які віддали своє життя за незалежність нашої держави. Також в п'ятницю ми відкрили чергові анотації, чотири анотаційні дошки нашим хлопцям з першої, з першого ліцею. І вже на першому ліцеї на вулиці Довгій вже теж велика кількість дошок, а майже не залишилося школи, де немає сьогодні анотаційних дошок в пам'ять наших героїв. Також сьогодні передаємо чергову допомогу. Це Національній гвардії батальйону «Свобода». Передаємо дрони, передаємо роботизовану систему для евакуації військових. Також буквально найближчими днями більше п'ятсот дронів передаємо черговим військовим частинам Збройних сил України, а також завтра для сорок другої бригади. Тому не зменшуємо допомогу, як би нам важко не було, перепрошуємо десь за затримки певних речей, але зараз найважливіше – це підтримка Збройних сил України. По опаленню, в принципі, окрім трьох будинків, де є проблеми, скрізь вже з опаленням є стояки, є певні проблеми. Знову ж таки, закликаю переходити на індивідуальне опалення. Наступного року можна, ми максимально спрощуємо процедуру, наскільки це дозволяє закон, щоб мешканці могли переходити на індивідуальне опалення. Єдине прохання робити це цілим будинком, тому що тільки так ми можемо надавати дозвола на індивідуальне опалення і відходити від е- цього неефективного централізованого опалення. На невеликі котельні, на індивідуальне опалення, виключно на такі речі нам потрібно переходити. Щодо інших новин, хотів би подякувати нашому Центру освітніх інновацій, адже в драмтеатрі зараз проходять черговий такий форум дітей, які придумали інновації, підтримали інновації, створили інновації. Це дуже важливо. Також Центр освітніх інновацій відомий тим, що дуже активно також допомагає нашим Збройним силам України, тому це позашкільний наш заклад. Свого часу приміщення біля готелю «Надія» громада не дала приватизувати, відповідно, створивши дитячий центр для наших дітей. Тому дякую пані Марії Починок за ту величезну працю, яка робиться для наших, наших дітей. Ще до певних новин, ну не так ще далеко до свят. Хочеться нам того чи не хочеться, але Різдво прийде, та незалежності, що відбувається. І дякую мешканцям, які проголосували. Цього року у парку Шевченка буде та штучна ялинка, яка в нас є, адже для нас важливо, щоб дітки мали якийсь елемент хоча б різдвяного настрою. А також в тому ж самому парку ми поставимо декілька арок в сторону Чорновола. Тому відкриття ялинки ми плануємо шостого грудня на Миколая, на День Миколая. Ще декілька слів про ті новини, які є в громаді. Ці вихідні були дуже насичені, адже ми відзначали різні події. Ну, зокрема, Михайла. В нас чотири громади, зокрема Колодівка, Вовчинець, храми саме носять ім'я святого Архангела Михаїла. І для нас дуже важливо було допомогти. І, скажімо, громади дуже активні, особливо сільські, в допомозі Збройних сил України. Ну і також дякую, вчора в Калиновій Слободі був ярмарок на підтримки Збройних сил України. Багато вдалося зібрати коштів. Дякую Крихівецькій громаді за активну роботу, за активну працю для наших захисників. Ну і на завершення хотів би сказати про те, що не забуваємо донатити, не забуваємо долучатися до маскувальних фей, до інших ініціатив щодо плетіння сіток. Це є важливо. І важливо, що Ми е, працюємо, донатимо. Вчора був футбол між Прикарпаттям і Пробій. Дякую всім, хто задонатив. Ми зібрали майже двісті п'ятдесят тисяч гривень на футбольному матчі. Теж ці донати підуть, і буквально спілка волонтерів Прикарпаття передасть допомогу від нас всіх, від нашої громади. Дякую всім, хто вболівав. Емоції були надзвичайно великі. Але завжди треба залишатися людьми у будь-якій ситуації. Ну і на завершення ще раз дякую Збройним силам України, вічна пам'ять нашим хлопцям-героям, які загинули на війні. І підтримуємо, допомагаємо один одному. Дякую, слава Україні!